Привіт всім на сторінках Івано-Франківського незалежного інтернет-телебачення Франківськ Т Б. Цей номер Захід Посту, як завжди, буде традиційний. Там буде матеріал Андрія Тараса про політичну ситуацію в обласній раді. Хочу звернути увагу на два матеріали Василя Мороза. Це «Гекатомба» про наше сумне сільське господарство, а також дуже цікавий його, власне, його е, опус історично-літературний, це «Ясуни» про наших нетрадиційних козаків, характерників, як вони боролися з військом Дарія. На мою думку, якщо ви прочитаєте весь цей твір, це майбутній український бестселер. Зрозуміло, що буде колонка редактора, це тобто моя. Готується, як завжди, добірочка карикатур, яку люблять, я знаю, дивитися наші читачі, «Життя святих і нечестивих», а також гумор від Володимира Макарова та інше.